Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. У Сокирянах відбулася виїзна нарада керівників краєвої держадміністрації та обласної ради щодо оптимізації мережі освітніх та медичних закладів, а також їх фінансового забезпечення. Більше знають наші кореспонденти.
Нині такий час, коли владі потрібно рахувати гроші, як державного, так і місцевого бюджетів. Водночас враховувати тенденції зміни кількості населення та потреб громадян, аби підвищити якість надання послуг людям в тій же освіті. На Буковині в багатьох сільських школах вчителів більше, ніж учнів. Відтак затрати на їх утримання – це звичайне марнотратство бюджетних коштів.
Середня наповнюваність класів, середній показник кількості учнів на одного вчителя в Чернівецькій області. Ви бачите, Вижницький район – 7 учнів на вчителя, 6,6 Герцаївський, 5,5 Кельменецький. Коли це проглянеш, тоді закономірним стає, чому в тих чи інших районах ми маємо суттєву недостачу в забезпеченні освітньої субвенції. Основна мета оптимізації – це перехід від утримання закладів, що ми сьогодні маємо, утримання приміщень, виплата комунальних послуг величезна на ті приміщення, які побудовані ще колись колгоспами, сьогодні на третину чи четвертину заповнені. Перехід від утримання до інвестування в освіту учня.
Така ситуація і в медичній галузі Буковини. Є населені пункти, де лікувальні заклади відвідують за місяць кілька людей. Натомість на утримання медичних працівників держава витрачає значні кошти.
Потрібно поєднувати різні форми, як взаємодопомоги, і співпраці на рівні як медичних, так і соціальних закладів. Не відкидається питання і співфінансування з місцевих бюджетів, з бюджетів об'єднаних територіальних громад. У цьому році, зважаючи на ту скруту ситуацію, додаткових великих асигнувань з Міністерства охорони здоров'я нам, уже як було зазначено, надходити просто не буде.
Те, що уряд не буде надавати кошти регіонам на утримання зайвих працівників бюджетної сфери, свідчить і телеграма Кабінету міністрів.
Інформація щодо штатної чисельності працівників і ліжкового фонду закладів освіти та охорони здоров'я з урахуванням планів оптимізації до кінця року свідчить про зволікання та недостатність проведення місцевими органами влади заходів з оптимізації мережі бюджетних установ. За умов невжиття цих заходів додаткова потреба має покриватися за рахунок коштів місцевих бюджетів без залучення на цю мету додаткових коштів державного бюджету.
В свою чергу очільник Буковини Олександр Фещук наголошував на боротьбі з так званою зарплатою в конвертах, адже від цього місцеві бюджети недоотримують значні кошти.
Якщо ми раніше боролися з керівниками підприємств, підприємцями за те, що вони брали людей на роботу і оформляли, і платили то, що платять зарплату, показували і робили відповідні відрахування, то вони вже зараз самі кажуть: слухайте, шукаю людей, приходять і кажуть, да, я йду, але бажано ніде це не показувати. Чому? А тому, що він боїться втратити субсидію з бюджету. Я розумію, що сьогодні десь так законодавча база під це підвела, що, але це буде врегульовано.
Під час наради говорилось і про зловживання реформування місцевого самоврядування, адже після об'єднання територіальних громад кількість штатних працівників в багатьох населених пунктах значно збільшується. Тут, як кажуть, аби нікого не образити.
Чомусь дуже є суттєва різниця між одною об'єднаною громадою та іншою на душу населення, скільки штатних працівників ми набрали. Практично є райони, які з'їдають весь цей ресурс, а інші, які можуть бути з перевиконання або з доходів, які є на рівні об'єднаної громади, а інші використовують 15%, коли інші 65%.
Оптимізація в галузі освіти, медицини, культури, місцевого самоврядування лише розпочинається. Хоча уже зараз зрозуміло, безболісно вона не пройде. На владу чекають пікети, страйки, голодування. Проте в цій ситуації потрібно зрозуміти всім, час жити по поняттях, а не в міру можливостей, вже давно настав. Петро Голопапа, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
З-за святкового столу до лікарні у селі Карапчів на Вижниччині отруїлася майже третина весільної публіки, 32 гостя і керівник бенкетного залу. У всіх кишкова інфекція.
Святкували 2 дні. Після поправки гості почали звертатися до медиків.
Перші звернення захворівших були 19 числа, перші три випадки. Це було зранку, звернулися за медичною допомогою відвідувачі заходу. До вечора кількість осіб збільшилась до 8, на наступний день кількість значно зросла, була 27, і на вчорашній день на вечір у нас є 33 захворівших.
З них п'ятеро дітей, наймолодшій – рік і 9 місяців.
Пацієнти, які виявлялися, вони були госпіталізовані, які відмовлялися від госпіталізації, відповідно, вони знаходяться по місцю проживання під <clears throat> спостереженням сімейних лікарів. Стан на сьогоднішній день всіх стабільний.
Ресторан зараз закритий, там вже попрацювали санепідеміологи, перевірили інвентар та персонал. Порушень чимало.
Холодильного обладнання вкрай недостатньо, в наявності тільки працюючий один холодильник, що вкрай недостатньо в таку пору року. Відсутня погоджений асортиментний перелік, меню як такового ніхто не складав. Відсутні всі документи, які підтверджують якість та безпеку харчових продуктів взагалі.
Єдине, що було проведено відбір, це яйця сирого, того що більше залишків страв не було в даному закладі. Також провели відібрані змиви і воду на бактеріологічні, фізико-хімічні та вірусологічні дослідження.
Поки чекають на результати досліджень. За фактом отруєння людей звертатимуться до прокуратури. Кристина Карвацька, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
У середу вранці 20 липня у Києві унаслідок підриву автівки головного редактора «Української правди» загинув журналіст Павло Шеремет. Ця подія неабияк сколихнула громадськість. Нині у всіх містах України колеги-журналісти провели мітинги реквієми в пам'ять загиблого.
Программа, я не знаю, там черное-белое, и там я всех бы бил кулаком тогда да.
Павло Шеремет – телевізійний журналіст, який прийшов у цю професію з банківської справи. Основна тема його роботи – це офшорні скандали.
Поэтому вы должны быть честны.
Останні 5 років журналіст працював у газеті «Українська правда» та проживав у Києві, адже з рідного Мінська йому довелось переїхати до Росії через конфлікти з владою.
Я не очень люблю выступать за кафедрой.
В Україні він опинився ще до подій Революції Гідності.
Я родился и вырос в городе Минске. И по образованию я банкир. И начинал свою трудовую деятельность в банке. Еще практически застал советские времена и советские банки. Совершенно случайно стал журналистом, потому что я консультировал белорусское телевидение по экономическим программам. Тогда еще никто из журналистов не понимал, что такое кросс-курсы, валюта, биржи. Я писал тексты белорусским журналистам, потом стал сам комментировать, потом стал вести. И так втянула меня эта трясина, что уже 25 лет я занимаюсь журналистикой и ни одного дня не пожалел об этом.
Нині правоохоронці розглядають 4 версії вбивства Шеремета. Про це на Фейсбук повідомив радник голови Служби безпеки України Юрій Тандіт. Для нас розкриття цього злочину є принциповим. МВС і ГПУ за фактом вбивства порушили кримінальну справу. Розглядається 4 основних версії – професійна діяльність, неприязнь у відносинах або особисті мотиви, російський слід, дестабілізація ситуації, замах на Олену Притулу, зазначив він. Нині чернівецькі акули пера зібралися на центральній площі, аби віддати шану відомому журналісту.
Дуже прикра ситуація, коли гинуть люди, коли гине журналіст і коли гине фахівець.
І справді сьогодні саме той день, саме той час, коли треба об'єднатися. Об'єднатися журналістській спільноті, об'єднатися громадськості, об'єднатися і бути разом. Тому що це неприпустима ситуація, неприпустима подія і те, що не можна зрозуміти. Тому що людське життя, життя журналіста абсолютно не має ціни.
Журналістика стала професією зараз найбільш небезпечною і найбільш вразливою і незахищеною. Нас почали використовувати політики в своїх підлих справах і в той же час не захищають, а навпаки, коли потрібно, вони, використавши роботу журналіста, використавши його позицію для того, щоб собі найбільше балів мати, ще в кінці убивають їх. Ви думаєте, ця смерть випадкова? Вона, можливо, навіть веде до Росії, а можливо, нашими політиками. Ви подивіться, що сталося за цей час, за цих 2 роки, які минули після Майдану.
Під час тих подій наша колега з Радіо Буковина перебувала у відрядженні в Києві.
Все спокійно, це сталося в одному участку біля одного будинку. Так, Київ – це багатомільйонне місто, тобто люди, я спілкувалася з киянами, дехто навіть не знає, що таке трапилось, і запитують, а хто це взагалі такий, що трапилось, і що його прям зірвали в машині на вулиці. Ну, тобто не всі люди настільки інформаційно свідомі і інформаційно озброєні. Серед журналістів відчувається стурбованість.
Журналіст не професія, а покликання, а правда завжди має свою ціну.
Працювати десь легше, жити журналістам важче. Тому що винні у всьому тому, що маємо позицію, в тому, що відбувається в державі, виходить, що знову ж таки журналісти. І коли ми критично десь у своїх матеріалах чи своїх коментарях говоримо про закиди тих чи інших активістів, відбувається те, що казав Петро Дмитрович, що журналістів намагаються сказати, та ви там не які ж ви журналісти, ви куплені, вас той-то купив. То тільки через те, що журналісти десь знають більше, якщо в будь-якій темі. Активісти говорять своє, влада говорить своє, журналісти знають. І не треба розповідати про те, що журналісти якісь заангажовані чи ще щось. Журналісти – дзеркало тієї країни, в якій ми живемо.
Поховають Павла Шеремета на батьківщині у Мінську. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Напередодні великих релігійних та державних свят можна очікувати чергових провокацій з боку Російської Федерації, кажуть політологи. Зокрема, мова йде про розповсюдження фейкової інформації. Для нашого регіону характерні так звані інформаційні вкиди з румунського питання. Тему продовжують наші кореспонденти.
На Буковині понад 100 тисяч румунів. Вони компактно проживають у Герцаївському, Глибоцькому, Сторожинецькому, Новоселицькому районах. Чимало сіл практично румуномовні, тож у їхніх навчальних закладах освітній процес організовано теж румунською. Аби розвивати культуру та не втратити етнічні традиції, громадські організації та товариства організовують різноманітні заходи. Однак, попри це, час від часу у пресі з'являється інформація про те, що румуни Буковини вимагають автономії.
Мене дивує в першу чергу низькопробність такої інформації, тому що насправді немає такої асоціації румунів, там немає якихось конкретних людей. Тобто це повна брехня. І мене дивує те, що деякі засоби масової інформації поважні дозволяють собі друкувати це. Вона вперше з'явилася інформація, навіть було доказано, що фотографія це фальсифікована, тому я вважаю, що ми навіть не звертаємо уваги на це. Завжди підтримували єдність держави.
Політолог Михайло Павлюк каже, національне питання у політичних іграх завжди одне з найбільш використовуваних технологами. Однак такі повідомлення часто виявляються погано продуманою провокацією.
Крім фінансового ресурсу, який зовні, знову ж таки, нескладно догадатися, з якої країни він походить, немає ніякого іншого ресурсу, який б міг розвинути цю проблему тут на Буковині. Так? Ну, давайте гляньмо, немає ні ідеологічної складової тут, немає людського серйозного ресурсу, який б це підтримав. В кінці кінців навіть немає організаційної складової. Чому немає ідеології? Так? Тому що вони не можуть сформувати чітко проблему. Якщо, скажімо, в Криму був сформований десятиліттями думка про те, що начебто там є російський народ, який задавлений, який ущемлений у своїх правах і свободах, то на Буковині цього немає. І немає сформованої ідеологічної концепції, як далі рухатись. Тобто, в що люди мають вірити, якщо вони вийдуть на вулиці і скажуть, що ми от підтримуємо якусь умовну, да, нову формацію. Друге, немає людського ресурсу. Тобто, незважаючи на те, що є різні питання стосовно проживання етносів на Україні, я скажу на Буковині, і це не дасть збрехати офіційна хроніка, що є достатні умови створені для реалізації своїх культурних, освітніх потреб.
Традиційно такі інформаційні вкиди з'являються напередодні великих релігійних або ж державних свят.
Те, що відбувається зараз в Україні, є плановою спробою і далі дискредитувати зовні зрежисована кампанія, дискредитувати українську владу, а власне разом з тим і український суверенітет, територіальну цілісність, ну і власне як таку політичну незалежність. І робиться це, очевидно, свідомо напередодні 25-ї річниці незалежності України, напередодні Великого релігійного свята також пробується через ці походи зі сходу віруючих, так, розхитати ситуацію на релігійному ґрунті, показати, що ми абсолютно різні і хтось більше вірить, хтось краще розуміє, яка ситуація в Україні, ніж ті, які менше показують свою віру, да, в якийсь радикальний спосіб. Ну і очевидно те, що на Буковині відбувається, це таке вкидування в інформаційний простір, теж бажання розхитати ситуацію. Мета очевидна, так, створити в людей недовіру спочатку до влади, потім посіяти страх. І на фоні того, що відбувається не тільки, до речі, в Україні, але й в Європі, спровокувати відчуття небезпеки, так, за своє життя, за перебування десь в соціумі, на публіці. Так. Ну і з тим, щоб таке суспільство було легко керованим і легко піддавалося на провокації, в тому числі на інформаційні провокації.
Фахівці радять будь-яку інформацію завжди перевіряти, ознайомлюватися з кількома джерелами, звертати увагу на посилання на джерело повідомлення і менше довіряти соціальним мережам. Тетяна Микитюк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Велоспортивна Буковина знову скликає друзів-суперників. Це 4 дні змагань серед ветеранів України. Шосейна гонка «Тур Буковини 8». Водночас там змагаються і юні буковинські велогонщики.
Стартовий день ветеранської велошосейної багатоденки. Передмістя Чернівців, Остриця. Тут відмінний автошлях для гонщиків.
Харків, Донецьк, Крим даже, ну, Запорожжя, Київ, Волинь, Закарпаття, Львів.
Наші ветерани до свого буковинського туру успішно виступали у Польщі і Харкові.
У нас було дві команди з України. Ми виграли в своїй групі, друга команда була другою в другій групі. Молодіж теж наша виграла, там команда ІСД була зборна. Нормально <laughs> вийшло поїхати в Польщу і виграти в Польщі. Там кубок. Командна гонка, 4 чоловіка, 67 кілометрів.
Мы были в Харькове, там проводилась многодневная гонка каждый год. «Харьков Мастерс» называется она. Ну, там было три групповые гонки и пролог. По сумме 4 дней я там выиграл эту многодневную велогонку.
Шосейна гонка – класика велоспорту. Юнаки разом з ветеранами. Це і обласний чемпіонат, водночас дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Вошли в колею. У нас идет шоссе, маунтинбайк, шоссе, маунтинбайк, для того, чтобы наши гонщики как можно лучше потренировались и достигли хороших, высоких спортивных результатов. Да, уже развиваем самый маленький детский спорт шоссейный. Начали мы с «Кто ты, будущий олимпиец». И сейчас самых-самых одаренных спортсменов, самые подготовленные, в этом году они впервые стартовали раздельный старт на 5 километров.
Тур Буковини – це чотириденна велогонка. Першого дня пролог, індивідуалка на 10 км.
Групповая гонка на 85 километров.
22, 23 у нас групповая гонка идет на 70 километров. И 24 в воскресенье у нас идет командная гонка на 35 километров на объездной дороге. Так что программа очень насыщенная. Я думаю, что спортсмены останутся довольны. Есть им где соревноваться. Очень хорошо сработали работники госавтоинспекции. Дорога у нас полностью для велосипедистов. Как на Тур де Франс у нас в это же время, в этот же час мы заканчиваем наш тур Буковины.
З велогонки прологу Тур Буковини 8, Ігор Савчин, Іван Чижик, телеканал Буковина.
Ми вам бажаємо перемог і тільки позитивних емоцій. Дякуємо за довіру. Залишайтесь надалі з телеканалом Буковина. На все добре.